І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами, як завжди, я, керпер в Майнкрафті. І сьогодні це буде огляд одного снапшоту під назвою двадцять п'ять w нуль п'ять a. Це останній снапшот, то, по-моєму, саме останній снапшот Майнкрафту. І тут дуже чого нового добавили, я не знаю, що навіть добавили, тому в цьому снапшоті будемо огляд... Як там його, бляха? Будемо дивитися, що тут додали такого нового. Ну, я хочу вам сказати, що під минулим відео ви набрали аж цілих одинадцять лайків, я був дуже щасливим і щедрим. Ой, ще тобто не щедрим, а веселим. І давайте ми таке і тут повторимо. Додивіться це відео до кінця, воно буде дуже цікавим. Підпишіться на канал, поставте свою ключку вподобайку. І, до речі, підпишіться на мій телеграм-канал. Там я буду з вами спілкуватися з, з моди, як там його? А, скидати моди, загрувати дататоки, текстурпаки, датапаки і так далі. Ну, а я вже починаю до ролика, приємного перегляду. Ну, і так, що тут я вже замітив, що тут першого додали. І дивіться, ось таке ось ем, листя, яке називається опале листя. Воно таке саме, як... Е, зараз, чекайте. Ось тут є, ну, ось, як рожеві пелюстки, ніби. Це таке саме, як рожеві пелюстки, і вони спавняться, по-моєму, в лісах, я так не думаю. Так, бо тому що я зараз в лісу, тому... І дивіться, я ще замітив у тіктоці. О, друзі, друзі, дивіться, тут ще додали новий, це є, називається кущі. Тут можуть спавнитися світлячки. Та, друзі, тут в тому снапшоті додали, додали світлячки. Це прям прикольно. Зараз можу вам в кінці відео показати, як вони виглядають. Може. Ну, не суть. Давайте я вам зараз покажу вам, як діє це опале листя. Я тут побачив в тіктоці, що опале листя можна використовувати замість вугілля у пічці. Та, друзі, замість вугілля у пічці. Дивіться, давайте ми, наприклад, візьмемо прям цілий, можна сказати, стак. Так, бляха було. Візьмемо цілий стак цих, не стак, а півпого листя. Поставимо пічку і поставимо кролятину, бо я так подумав. І ось, тут, бачите, можна використовувати замість вугілля. Навіть коли ви плавите залізо, навіть коли ви е, обсушуєте губку. Ну і так далі, так далі, так далі. І ще, друзі, тут ще додали, м, ось, польові квіти. Вони спавняться у, лише у березовому біомі, у березовому лісі. І зараз вам покажу, ну, по-моєму, тут буде дуже довго цей березовий ліс шукати, тому давайте я зразу. Е, так, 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 так. О, Birch Forest. Я зразу заспавнився. Ось, друзі. І так, друзі, ось, як ви бачите, ці польові квіти спавняться лише у березових біомах. Далі ні. Ну, суть. І так, що тут іще такого цікавого додали? Тепер корови мі- можуть міняти свій колір. Ну, ніби свою, ніби як там його забув. Дивіться, ось, ось змінюється така, ніби така порода, тепла корова. Це називається тепла корова. Вона спавниться лише в саванах, джунглях, ну, в теплих біомах, як я вам можу сказати. І ще додали холодну корову. Як ви вже знаєте, холодна спавниться лише в зимніх біомах, такі як тайга, ем, холодна тайга, ем, холодні, як там я зараз вам покажу на прикладі. О, ну там тайга, ну там саванна, то зараз. Так, locate, біом.
І зараз, як там його? Тайга, тайга, ось, Snowy тайга, отак. Почекаємо, доки там все прогрузиться. Ну, такий снапшотик, як можу сказати. Так, ну, так, давайте я попробую ще раз, тому що тут не прогрузилося. Snowy. О, Snow Plain, все, є. А, то Snowy тайга, ну, давайте ми вже нарешті тепехнемося. Давайте ми чуть-чуть почекаємо. І ось, друзі, бачите, тут іще свині поміняли свій тип. Ось, то є теж тепла свиня. Ну, тут все багато, багато чого помінялося. І де нас телепортнуло? Е, о, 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 все, тут нарешті. І ось, і ось другий тип корови — це холодна корова. Ось так ось вона виглядає. Ну, що я можу вам ще сказати? Я ще далі нічого не знаю. О, друзі, до речі, я забув. Я вам хотів ще показати, як виглядають світлячки. Зараз я вам покажу. Треба нам зараз тепехнутися в, в біом. Е, так, Forest. Frozen, ні, Frozen River може бути, так. Просто River. Так, Майнкрафт. River. Ні, River. Так, Майнкрафт River. River то річка. Так, давайте ми тепехнемося біля річки і, ну, ось річка. Тут я дізнався, що тут спавняться кущі. Зараз давайте ми, наприклад, зробимо ніч, time set midnight. Ось зробимо нічку і давайте ми почекаємо, доки заспавняться наші світлячки. Чи заспавняться вони? Ну, і де вони? Зараз я подивлюся, може тут... О, так. Кущ. І ось, і, і ось, кущ з світлячками. О, бачите, отой маленький піксель, ось як ви бачите на екранах ваших. О, бачите, оці ось, о, дивіться. Ось уже починають з'являтися ось, бачите, отакі от маленькі білі жовті пікселі. Оце називається світлячки. Ось такі ось гарні світлячки. Ну, ось такий ось прикольний снапшотик був. Такий прикольний, е, дуже багато чого змінилося. Ну, ось така ось прикольний снапшотик, гарна двіжуха. Снапшотик. Ну, я вже починаю вже завершувати. Підписуйтесь на канал, поставте свою ключку вподобайку. І якщо під цим відосиком набереться хоч десять лайків, то я можу зняти ще про якусь версію у Майнкрафт. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім па-па-па, чекайте на наступне відео, ну і всім па-па.